Як тобі перейти на рівень життя вище? Прошу вас розуміти правильно, для когось вище, да, це почати отримувати 1000 євро, для когось вище це почати отримувати 10 тисяч. Тож, коли мені кажуть, та скільки ж можна переходити, ну, залишайтеся на місці, да? Але практика показує, що люди, котрі рухаються, вони рухаються постійно. Тож, що вам допоможе, сигніфікації не буде, тому що якщо ви прийшли на цей розклад, це означає, у вас є внутрішній запит. Да? Як же мені пробити цю скляну стіну, да? Як же мені рванути вперед, вверх і так далі. От, і відео 10 хвилин, да, це для тих, хто не знає, що бувають і більше, ніж хвилина. І так, любі друзі, що вам допоможе? Думайте про свою тільки справу, да? Про себе, що мені допоможе, отак думайте. Що вам допоможе перейти на рівень життя вище? І так, вийшли карти, я буду поступово вам показувати. Я працюю по своїй системі. І так, любі друзі, що вам допоможе? Спочатку вам треба прийняти своє благо, те, котре у вас зараз є. І, можливо, почати робити покращення. Що це означає? Ну, хотіли ви там, не знаю, нові там шторки собі купити, да? Або щось таке невагоме, але все одно, котре покращить якийсь ваш стандарт. Можливо, піти з родичами, да, купити нових речей, але без фанатизму, любі друзі. Як це працює? Дивіться, ви вже почнете покращувати своє життя на тому рівні, де ви є. Розумієте? І це буде підтягувати вище. Тобто ви собі щось дозволяєте, да? Можливо, купити якоїсь іншої їжі, більш корисної. Дивіться, дуже важливо, щоб ви діяли в своїх інтересах. Знову таки, все повинно бути в балансі. Це не означає останні гроші або всі зараз злити. Ні, тут про стабільність. Але тут так само і про покращення. Можливо, ви думали, бути вам не бути, переїжджати, якщо у вас нема своєї хати, да, переїжджати в найкращу або не переїжджати. Дозвольте собі. Розумієте, ви будете Всесвіту показувати свій намір. Так, мені треба новий рівень, тому що я гідна, гідна. Мені тут на цьому рівні вже мало місця, я хочу жити краще. Да? І якщо ви вагаєтеся, да, якщо ви не впевнені, наприклад, а зможу я сплачувати там за оренду, так ви скажіть: Всесвіт, дивись, я переїжджаю, мені тепер треба от стільки-стільки грошей, щоб сплачувати за оренду. І він вам їх дасть, розумієте? Тобто таким чином, якщо дуже на низькому рівні, дивіться, давайте поясню. Ви приходите в магазин кожного дня, купуєте собі однакову булку і там, не знаю, що ще, да? То почніть купувати, ну, на 5 копійок дорожчу якусь їжу собі, ви розумієте? Або фрукти, котрі ви собі там тільки на свята купляли, і ще щось. Тобто ви таким чином знову таки проявляєте свій намір і підтягуєте ще більше можливостей. Так все працює. І будьте стабільні. Вдома так само, да, якщо ви дуже економні задля того, да, щоб перейти знову таки на рівень вище, так не завжди працює, любі друзі. Тому що якщо ви дуже себе затягуєте, да, ви показуєте, я жадіна, я на себе грошей жалкую, а гроші нам для чого? Для того, щоб вам було комфортно і вашим близьким. Тож почніть з цього. Далі дивіться, це про якась важлива інформація може до вас прийти, знову таки, котра вам допоможе перемогти, або щось почати, да? Або ви хочете щось почати, знову таки. Не треба діяти, да, навмання, тут не про то. Туз мечів – це коли я можу щось відрубати, от як почати жити, да, вже більше туди, куди я хочу, більше до того рівня, ближче, розумієте? От, і після цього, дивіться, що вам допоможе. Ну тут ще у вас кармічна якась подія, розумієте? Можливо, вам по кармі, люди думають, що карма – це щось неймовірне. Та, можливо, вам по кармі дозволити почати собі жити як людина, пестувати своїх близьких, да? З ними разом радіти, а не збирати тільки гроші, розумієте? То подумайте, яка вам потрібна інформація. Да, можливо, саме ця інформація зараз вас надихне, і ви отримаєте тут на мечі корона. Тож ви повинні почати ресурси свої витрачати знову-таки з розумом, але во благо собі. І хвалити себе, а не жаліти. Люди іноді жаліють, щось собі дорожче купили, а потім, ну це просто досвід клієнтів, да? От, а потім приходять і кажуть, та я оце себе 3 дні ругала. Нащо ти себе ругала? Ти місяць працювала, витрачала свій час на що? Щоб потім собі щось дозволити і ругати, розумієте, так не працює, так на рівень ви перейдете, але не на кращий, а на нижчий, розумієте, да? От, будь ласочка, тож почніть збирати якусь важливу для себе інформацію. Далі, дивіться, щоб ваші мрії здійснилися, що вам допоможе? Вам треба залишити отой болісний досвід як досвід, да? А не тягнути ці емоції з собою. Тут людина навмисно, да, вам може всесвіт сувати під нос вже якісь можливості, да на тобі меча, рубанити оце все, да, що тебе тяготить, від чого тобі погано. Ці думки, мечі, це наш ментал, це наші думки постійно, да? В голові така мислі Перекрутка може бути негативу всього, да? І людина боїться рухатися, тому що колись було погано, колись щось не виходило, робили помилки. Так щоб ви розуміли, ругати за помилки ані себе не можна, ані кого не можна. Ми прийшли навчатися бути людьми, розвивати свої якості гарні, да? І без помилок. Ну як ми можемо знати? Ну, дивіться, хтось може навчатися на помилках інших, але не всі. Іноді бачиш людину, ти їй 10 разів вже сказав, чого не треба, але вона не розуміє, вона думає, що а в мене буде по-іншому, і їй треба пройти той урок, розумієте? Але ж все життя, якщо ви помилилися, все життя думати, що я невдаха, оце і є велика поразка, розумієте? Тож, будь ласка, прямо зараз починайте працювати. Чого ви боїтеся? Подивіться своїм страхам в очі. Їх ноздрі собі на пальці, да? І сюди. А ну, страх, іди сюди, я з тобою буду розбиратися. Якщо ви боїтеся якихось людей, або осудження, або що б то не було, не треба боятися. Це просто випробовування, і ви їх можете пройти. Вам треба, що вам допоможе? Здоровий егоїзм. Це не коли, вибачте, я завжди пояснюю, тому що люди, ну, по-різному сприймають, да? Різні люди дивляться мене. Це не коли у вас голодні діти, а ви йдете собі сорокове, там, не знаю, платтячка купляти, ви розумієте? Це коли я дію в своїх інтересах, це коли я дивлюся, що для мене краще, тому що коли для мене щось краще, це краще і для моєї родини, і для всього мого оточення, а потім це покращення розходиться на весь світ. Тож ви повинні все одно так егоїстично триматися за свої мрії, нікому не дозволяйте вас збивати, да? І казати, та куди ти там лізеш, та що ти постійно хочеш, да? Та в тебе то не вийшло і то не вийшло. Це все, навіть якщо це рідні люди, вони вас просто випробовують. Нам дається наше оточення задля того, це наші вчителі, щоб вони нас випробовували на віру. Віру, я вірую в себе. Або я залишуся в цьому болоті, розумієте, все. Третього не дано, або я вірую, я шкрябаюся, да, за своєю мрією, я чухаю вперед, я повзу, якщо в мене нема сил, розумієте? От, тож, будь ласочка, що вам допоможе? Ви повинні поводитися вже як зірка, да? Але знову таки, егоїзм повинен бути здоровий. Це не означає, хтось лежить, помирає у вас перед ногами, ви переступили, в мене зйомка, я пішла. Ну, тут не про це, розумієте, да? Тож не відпускайте, не давайте нікому затоптати ваші мрії. І так далі, що допоможе, дивіться, знову таки, бачите, рішучість. Лицар мечів. Це людина, котра претендує на місце лідера, розумієте? Тож застосовуйте, розвивайте, якщо ви не впевнені в собі, розвивайте свої лідерські якості і не сидіть на місці. Да? Це збор інформації, це, можливо, якась потужна презентація, да? Зняли якесь там відео або зробили рекламу, ще щось, і що вам допоможе. Звичайно, коли ви будете між оціма просуваннями наповнюватися, відпочивати, да? І планувати наступні кроки, щоб не робити божевільних все ж таки вчинків. Це не потрібно. Тут про рішучість, про дії, про те, що я, да, і по хмаринках, бачите, я поскачу до своєї мрії. Я вам бажаю всього самого найкращого і запрошую вас на індивідуальні консультації. З повагою, Софія.